От я пропоную, пропоную, щоб зараз Ярослав розказав механізм, як воно потрапляє в обл, в Київ, скільки на це треба часу і коли конкретно, за якого часу ми маємо розуміти, що там ця людина або заходить на посаду, або вона не заходить.
І я вам ще одне хочу сказати всім, тобто ця людина взагалі не має права зайти. Якщо вона вийде сюди тридцять першого, я не буду вас кликати всі, звісно. Я вам просто, я розумію, що всі зайняті. Вийде десяток хлопців, просто перекриє і кабінет закриє, і все. Тобто ми йдемо по такому шляху, що тут, якщо в них нема законів, якщо в них нема законів, ми виконуємо основні закони.
Ми закони.
Ви розумієте?
Ми закони якраз у них є, у них моралі немає.
Тому що чиновні балачки вже просто закінчені. От і все. Тобто її кабінет тут не знайдеться. Тобто Ярослава просто надо, щоб у нього була інтенсивність праці. Тобто в цьому питанні. Тобто швидко созвониться з Одесою, що вирішить Одеса, що, що вона должна зараз быстренько дати приказ, пояснення, все що угодно. Все це дати на телебачення, на засобах масового, тому що люди мають знати.
Руслан, я так вважаю, Одеса буде знати, не буде, але Балагула на роботу не вийде.
Сюди не зайде.
Все.
Не зайде, абсолютно.
Якщо навіть проти нас повідкривають кримінальні справи, вона сюди не зайде.
І якщо по закону ви маєте право заявити, звичайно, вона виходить на роботу, там в перший чи другий день її звільняють, Одеса це затверджує і все.
Дивіться, то звернення, яке ви до мене направляли, да.
А ми підписуємо звернення. І це звернення.
Я його, я його ж, воно вже в мене є.
Да.
Я його ж сьогодні направляю в обласну адміністрацію.
Бажаючі підписують, да, бажаючі підписують і все. Вирішувати все одно буде область, вирішувати будете ви. І ви повинні на себе брати цю відповідальність. Ми можемо підтримати.
Да, человек был в отпуске, написал заявление о выходе из отпуска. Ее региональное прошлое, конечно, это большой минус, и я так понимаю, что ну, не только ее, и всей партии регионов. Я единственное в этом, в этой ситуации не понимаю, как все-таки ячейка оппозиционного блока сумела набрать столько голосов, чтобы у нас в районную раду прошла не только Ирина Леонидовна, но и... Вот. Человек выйдет на работу. У нас есть, она рассчитывала выйти и исполнять обязанности главы администрации, насколько я понимаю, потому что пока у нас был действующий глава Олесь Анатольевич, она из отпуска не выходила и не спешила этого сделать. На сегодняшний день, буквально там два дня назад, ситуация кардинально поменялась. Ярослав Игоревич у нас уже первый заместитель главы районной администрации, да, и выполнять обязанности головы будет Ярослав Игоревич. Поэтому я, допустим, считаю, что мы сейчас раньше времени все это обсуждаем, потому что под большим вопросом выход Ирины Леонидовны на эту работу вообще из отпуска в свете новых событий. Но дальше, Ярослав Игоревич, я не знаю, о чем мы говорим, но я так понимаю, что позиция областной державной администрации Все-таки соблюсти закон о люстрации, соблюсти закон о ну, минимально.
Вони, вони це також знають цю ситуацію, вони це хочуть зробити.
Мне кажется, это всё.
Раніше вона е, спочатку, ну, ще тиждень назад вона планувала вийти, і е, я мав звільнитися, так як я на її місці, і вона виконувала обов'язки, це е, було якби в її інтересах. Зараз ситуація помінялася, і е, навіть якщо вона виходить, все одно я буду виконувати обов'язки, тому що я вже не на її посаді. Е, ну, це перше. Ну, навіть якщо е, вона не буде виконувати, е, я б не хотів би, щоб е, ну, така людина е, була на моїм заступником.
Не, ну я думаю, что вы услышали ответ, как бы, ну, уже вполне именно, да? Она писала заявление при одних обстоятельствах, на сегодня обстоятельства полностью изменились. С позиции обладминистрации она ясна и понятна, потому что Саакашвили как не скрывал, так и не скрывает своего отношения к
Ну это уже достало все, понимаешь, одни и те же, извините, уроды сидят на своих местах, понимаешь? И руководят, и по-прежнему делают то же самое.
Да.
Когда власть, когда власть не работала, стал Майдан. Третий Майдан не за горами, я чувствую.
Не, не Майдан, резня.
Понимаешь? Будут просто выбрасывать соком. Сегодня, тогда воевали рогатками. Сегодня оружие у людей на руках во, немерено. Будет кровь, будет много крови. Понимаешь? У народа кипит все это. Это безобразие, беспредел. То, что творится. Какая толерантность? Толерантность нужно перечеркнуть, толерантность. Только самим надо. Это, же, это дойдет до беды.
Власть ничего не зробит.
Нам недолго осталось.
Дойдет до беды, Леша.
Недолго осталось, что просто начнем выстреливать, а потом будем разбираться, кто прав, кого в тюрьму, а кто куда-то убежит.
Повинні працювати саме вони той самі
Есть
Мораль есть, мораль
человеческие какие-то определенные качества. А мы рамки закона не подходим.
Тогда почему вы считаете, что ваша мораль правильная, а та неправильная?
Почему мы считаем?
Да, вот сейчас.
Леш, вор должен сидеть в тюрьме. Вот такая вот мораль. Понимаешь? На сегодня не соблюдается.
Да, это мораль.
Вор должен сидеть в тюрьме. А воры, воры нами руководят, продолжают руководить.
Это мораль выстрадана кровью. Наша мораль выстрадана кровью их и, и майдановцев. Вот наша мораль.
Я предлагаю составить полный список, кто должен покинуть кресло этой власти. Все люди, которые... Они друг друга будут тянуть вечно.
Обязательно.
Можна я два слова? По-перше, Олексій Анатолійович, ви підтримуєте те, що написано? Ну, ви проти того, щоб Балагула поверталася? Якщо так, то ну, ми просимо, щоб ви поставили свій підпис, скріпили. А друге питання, що ми говоримо, ми за те, щоб створити такий список, хто не має бути, ну, у нас демократія, да? Ми говоримо, що будемо е, він третій Майдан не за горами, він буде не такий, правильно. Ну, пропоную замислитись над цим і що, що далі робити і як. Ми, якщо ми почнемо створювати, да, список, хто має покинути, ну, ряди влади, то е, опять же, демократичним шляхом
Там есть избирательные должности, которые выбрали.
Всі працюють.
Балтяне не
Я, ні, я пропоную подумати, і до чого це, як, як ви бажаєте. Суди, прокуратура, там нічого це не буде працювати.
Это не суды, это обращение к одесскому губернатору.
Нічого воно не буде працювати.
Обращение к одесскому губернатору.
Одеса там дає своє, там, до якого числа вони дають нам відповідь.
Сьогодні, я ж кажу, ото звернення, оце звернення я направлю е, обладміністрацію, щоб вони дали своє бачення. Вони це бачили, це звернення, вони, вони за це знають, це все, але ми ще офіційно якби направимо.
Это, я думаю, журналисты не его видели.
Обладміністрація принципова позиція до того, щоб е, ну, е, особи там з, з таким минулим вони не заходили до влади.
Ярослав.